сімнадцятого березня близько дев'ятнадцятої години трапилась аварія, в якій пішохід загинув на місці. Д Т П сталося на автодорозі Васильків-Обухів.
Був наїзд на пішохода, двадцять два роки дівчині, на жаль, вона загинула. Це сталося більше з її вини, так як вона переходила дорогу в невстановленому місці, неосвітленому місці, раптово з'явилась на проїзній частині дороги.
Водій проігнорував збиття людини та зник з місця пригоди, залишивши дівчину на призволяще. Наразі винуватця розшукують. На місці пригоди знайдено відламане дзеркало від Honda Civic. У ДАІ будуть вдячні за надання будь-якої інформації від мешканців, що стали свідками події. Очевидців просять звертатися за телефоном сто два. Інше Д Т П з летальним наслідком трапилось на другий день вісімнадцятого березня близько п'ятої години ранку на двадцять шостому кілометрі автодороги Київ-Знам'янка. Тут тридцятитрьохрічний пішохід вийшов на проїзну частину дороги і був збитий автомобілем, який також зник з місця пригоди. Низка Д Т П вісімнадцятого березня на цьому тільки розпочалася.
У той же самий день, вісімнадцятого числа, о дев'ятнадцятій годині вечора, перед селом Григорівка, також пішохід в нетверезому стані вийшов на проїзну частину дороги, де був збитий автомобілем Деу. Автомобіль Деу залишився на місці пригоди. От, і пішохід знаходиться в важкому стані в лікарні.
двадцять першого березня близько п'ятої вечора біля пішохідного переходу поблизу зупинки «Піщана» трапився наїзд на хлопчика. Наразі експерти з'ясовують причини цього Д Т П, а постраждалий знаходиться на лікуванні. Винуватцями подібних ситуацій можуть бути як водії транспортних засобів, так і пішоходи. Нерідко саме останні провокують випадки із наїздами, переходячи дорогу у невстановленому місці. За це вони можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею сто двадцять сьомою Адміністративного кодексу, яка передбачає штраф від п'ятдесяти одної до вісімдесяти п'яти гривень або профілактичними бесідами.
Проводимо, да, профілактичні бесіди з такими порушниками. Не завжди ми пишемо адміністративний протокол, караємо, а також стараємося доводити до населення, що цього робити не можна, і ви бачите, до якої біди це призводить.
Державтоінспектори сподіваються на обережність та обачність усіх учасників руху, адже життя у нас одне, і ризикувати його втратити, поспішаючи у буденних справах, не варто. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Студія «Бард».